Напевно, ви всі чули невтішні новини про те, що адміністрація Дональда Трампа вирішила припинити фінансування «Голосу Америки» та «Радіо Свобода».
А вже ж це рішення викликало широкий резонанс. Це може обмежити доступ до незалежної інформації в країнах з авторитарними режимами.
Як це рішення вплине на глобальний інформаційний простір і чи з'являться альтернативні джерела для тих, хто потребує неупереджених новин?
Пропоную послухати фахівців у нашому наступному сюжеті.
Трамп всіх звільняє. У найбільших містах США протести через скорочення чиновників, науковців і держапарату.
Заклик полягає у тому, щоб зупинити Ілона, зупинити цей жахливий розрив нашого уряду і повернути все у нормальне русло. Вони мають знову взяти на роботу всіх людей, яких вони звільнили. Вони мають відновити USAID.
Каріна теж потрапила під звільнення. Жінка працювала у федеральній службі. Тож однодумців зібрала у Бостоні біля офісу компанії Тесла. Саме її власник Ілон Маск очолює DOGE – Департамент урядової ефективності. Ця установа оптимізує державні витрати. Під скорочення потрапили навіть ЗМІ, до того ж державні, геополітичного значення. Уряд Трампа закриває «Голос Америки» і звільняє частину працівників «Радіо Свобода».
Створювалися після закінчення Другої світової війни як складова цієї м'якої сили, про яку казав Джордж Кеннан в своїй великій довгій телеграмі з Москви, які лягли в основу, по суті, зовнішньої політики США при Трумені, потім на наступні більш ніж півстоліття наперед, для того, щоб не дозволити країнам Європи скотитися в обійми Радянського Союзу.
«Радіо Свобода» – символ так званої м'якої сили США. За словами істориків та медіаекспертів, саме хвилі радіо стали головним рупором вільного світу. І передусім це визнають у країнах Східної Європи.
З іншого боку залізної завіси ми отримували багато інформації про те, що насправді відбувається. Тож воно було маяком демократії і дуже цінним у цьому плані. Сумно чути, що США припиняють своє фінансування.
Тож гроші активно шукають у ЄС. На засіданні Європейської комісії обговорювали питання фінансування європейських служб «Радіо Свобода».
Міністри закордонних справ дійсно підштовхнули нас обговорити це питання і знайти шлях. І для нас це завдання – подивитися, що ми можемо зробити.
Втім, йдеться лише про європейські служби, а фінанси урізають для всіх платформ, зокрема і тих, що працюють на пострадянському просторі.
Зараз люди отримують інформацію з іншої палітри джерел, ніж це було тоді.
60-70 років тому. Я не думаю, що це приведе до катастрофи глобальної, в тому числі і в авторитарних державах, приклад Росії. Там є російська служба «Голосу Америки», російська служба «Радіо Свобода», є спільний проект «Настоящее время», на який виділяються великі гроші, які покликані розповідати правду росіянам про злочинний російський режим. Але це жодним способом не наблизило падіння Путіна.
Втім, за словами керівника Радіо Свобода Стівена Капуса, скорочення фінансування призведе до зупинки мовлення медіакомпанії, що проіснувала 75 років, і стане величезним подарунком ворогам Америки, тобто автократам та диктаторам.